Ми маємо до всіх ворогів відноситися однаково, безпощадно.
У нас довготривала війна з нашим ізвічним ворогом, тобто Російською Федерацією або Московією.
Впевнений, що Залужному з Генштабом вистачить і розуму, і терпіння, і мудрості ці суперечки е, ігнорувати і робити свою справу впевнено.
А скільки ще ракет повинно впасти на вашу голову, щоб ви забули цю фашистську мову?
Ми маємо це все усвідомити, відчути, прокинутись і зрозуміти.
У нас довготривала війна з нашим ізвічним ворогом, тобто Російською Федерацією або Московією. От це треба зрозуміти, бо коли я дивлюся наші так канали під егідою цієї от сьогоднішньої зеленої команди, які питання, як ви зустріли двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Чому ніхто не задає питання, як ви зустріли двадцять, двадцяте або двадцять четверте, або двадцять друге лютого чотирнадцятого року, коли Московія почала війну проти України? Тобто українці не зрозуміли. Сьогодні ми платимо кроваву данину, не знаю кому, но платимо кроваву данину, тому що ми не зрозуміли, що у нас війна з чотирнадцятого року. Я думаю, що і досі не розуміють. Коли до мене звертаються е, мовою окупанта, я говорю, а скільки ще ракет повинно впасти на вашу голову, щоб ви забули цю фашистську мову? От перше, що українці повинні, це зрозуміти. Всі свої дії під одним лозунгом: все для фронту, все для перемоги. Навіть ті, хто відсиджується сьогодні в Західній Україні, збіжавши зі Східної України в барах, повинні бути взяті на військовий облік. Інше питання, що наша влада по-дурному організовує сьогодні оборону. Фактично у нас повинна бути армія, яка воює, армія резерва, армія допомоги і трудова армія. І все населення повинно бути зайнято в цієї діяльності. Навіть до шістдесяти п'яти, до сімдесятип'ятирічного віку. Я, наприклад, також що-то можу в своєму сімдесятирічному віці робити. Хоча ми робимо і без нашої влади, і робили багато чого, і робимо. Але я говорю про загальну мобілізацію, а не про добровільне виконання своїх обов'язків, які випливають із сімнадцятої і шістдесят п'ятої статті Конституції. Влада розкрадає, так зверніть цю владу. Що ж ви її обрали? Тепер вона розкрадає. Читайте тридцять восьму статтю Конституції, там чітко написано, що кожен громадянин України бере участь в управлінні державними справами. Не сидіть в пивбарах. Значить, а думайте, як протестувати проти влади цієї, що розкрадає. А державу, то есть свою родину, свій дом, все одно треба захищати. А що, за вас хтось інший буде захищати? За себе воювати. Я більше нічого добавити не можу. За себе.
За себе воювати і за себе на цій землі, на українській землі за себе.
Перш за все, українці мають пробудити в себе, кожен українець, той дух непокірного, вільного українця, який Шевченко пророкував, і який Тарас Григорович дуже обурливо критикував свого часу в тих салоїдах, гречкосіях і тих покірних селян, які прийняли ворожу владу, які прийняли вимоги імперії, яких поступово перетворювали на безмовних або чужо-, чужомовних людей. І він вимагав просто, він звертався, він просив, він кричав: прокидайтеся, брати, борітеся, і тече в Чорне море кров ворожа. Ми маємо це все усвідомити, відчути, прокинутись і зрозуміти, що наші вороги, які є споконвічні, москалі, Росія, не тільки там. Наші вороги є і тут, і на Печерських пагорбах, і в різних установах, і на різних підприємствах, якими володіють москалі чи інші, недружні до нас народи чи власники. Ми маємо до всіх ворогів відноситися однаково, безпощадно. І тільки тоді, коли ми будемо так відноситися і розуміти, що якщо ми їх не поборемо тут всередині, то нам і не виграти війну, яка йде гаряча, кровопролитна війна там на фронті, де гинуть найкращі, найсміливіші, де гине наша еліта, наша надія майбутнього відродження і розвитку української нації. Ми маємо побороти всі ворогів тут. І для цього не просто читати в традиційний раз в рік час вірші Шевченка. Ми маємо зрозуміти його дух. Ми маємо пробудити, бо він є в кожному українці. В когось приспаний, в когось куплений, в когось зневірений, але пробудити. Тому пробуджуємося і діємо. Ви бачите, рівень зневіри, який весь час нам сіяли і продовжують сіяти серед українців, серед молодих, талановитих, міцних, здатних, здібних, він продовжує навіть в самі екстремальні періоди бути, а інколи і нарощуватися. Перш за все, українець має згадати про свій духовний, а не матеріальний стан високих мрій. І тоді, коли він згадує про ці мрії, в нього можуть пробудитися і мають пробудитися бажання цих мрій досягати. А яка може бути найвища мрія для українця? Прожити гідне життя. Не їсти смачно, їздити м'яко і відпочивати тепло, а Реалізувати свої здатності і здібності, які вищим творцем Богом закладені в цій людині. Мрія стати повноцінним творцем не просто свого побуту, а свого життя, своєї родини, свого роду продовження і свого народу. Оце має бути найвищою мрією. Нам завжди загарбники, перш за все, що робили, вони вбивали цю мрію, сіяли зневіру. Тому кожен українець має пробудитися, знайти в себе ті глибинні почуття мрій і бажань, і тільки на підставі цього будуть виникати бажання битися і воювати до кінця. Велика частина українців відчувається дуже сильно. З першого подиху, з першої загрози вони пішли під час Майданів, вони пішли під час так званого АТО чотирнадцять, вони пішли зараз воювати, продовжують воювати. Величезна частина займається е, благочинністю і волонтерством. Але, на жаль, більша частина українців сидить тихесенько, п'є пиво, лежить на диванах і розмовляє. Все рівно нас продадуть, нас здадуть і немає за що битися, воювати. Це позиція рабів. Українці ніколи не були рабами. Знайди себе в своїй душі і підніми цей рівень душі до вищого рівня Творця.
Від них мож... все, що я би сприйняв ще як хоч щось, якийсь е, чоловічий людський вчинок, це вибачення за, за такі ріки крові, які українська нація зараз е, проливає, бо їхня співучасть в цьому злочині, вона беззаперечна. Саме Єрмака і Зеленського.
Так.
Їхня, в них руки по лікоть в крові, і всі події перед цим вторгненням, ще повномасштабним, і перші, в перші тижні після цього вторгнення, вони про це красномовно свідчать. Знаєте, якщо щось виглядає як зрада, має запах зради і відчуття зради, то це стовідсоткова зрада. І тут будь-які, оця шелуха інформаційна, вона не може змінити того, що є насправді. У нас є багато на чому акцентувати, які закони зараз в Раді проштовхуються і приймаються. От під час війни купа ганебних законів, купа ганебних кримінальних справ і переслідувань. І якщо хто бажає зрозуміти, де підступність дій влади, оце треба, можете зайти до мене на сторінку в Фейсбуці і почитати цей, цей, це відеозвернення, побачити це відеозвернення, яким чином оця єзуїтська влада зараз, зараз Навіть не то, що краде в нас перемогу, вони, то, що вони крадуть, це без, беззаперечно, а вони оці метастази ординської моделі, так би мовити, влади, вони наполегливо, щоденно, щохвилинно вони впроваджують в життя держави. Оце найбільша небезпека. А ці суперечки, я впевнений, що Залужному з Генштабом вистачить і розуму, і терпіння, і мудрості ці суперечки е, ігнорувати і робити свою справу впевнено.